Про ці та інші події детально. Цієї неділі в умовах війни Україна відзначатиме День працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. Напередодні свята на гірничо-збагачувальних комбінатах «Ferrexpo» у Горішніх Плавнях розпочалися урочисті нагородження. Наша знімальна група побувала на одному з таких заходів, щоб розповісти про тих, чия праця є опорою української індустрії, попри виклики сьогодення.
Напередодні Дня працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості, що відзначається цієї неділі, на гірничозбагачувальних комбінатах «Ferrexpo» розпочалася серія урочистих заходів. Перші нагородження відбулися одразу в кількох цехах. Наша знімальна група завітала до актової зали залізничного цеху ПрАТ «Полтавський ГЗК». Тут віншували не лише працівників і працівниць залізничного цеху, а й представників аварійно-рятувальної служби, теплосилового цеху, цеху шламового господарства, а також безрейкового транспорту. Кожен підрозділ, щоденною працею якого забезпечується безперебійне функціонування комбінату, отримав свою частку заслужених відзнак.
Наш колектив зараз переживає не найкращі часи, як і страна, і колектив, тому натхнення нам, терпіння, ну і опять же перемоги.
Вже котрий рік ми живемо в період війни. Важко всім нам. Також у цьому році ще стало важче з приводу того, що справи на нашому підприємстві не дуже добрі. Але ми живемо. Ми живемо завдяки вам, завдяки вашим серцям, вашим душам, вашим рукам, завдяки тому, що ви вірите в наше підприємство і воно, слава Богу, дихає, як і сьогодні ми з вами, коли пішов оцей дощик. Мені здається, що прям от не зря він пішов, і він змиє всі негаразди, які зараз у нас є, і нам краще буде жити. Я впевнена в цьому і хочу побажати вам, щоб і ви вірили в те, що буде майбутнє, буде можливість планувати своє життя. Наразі це не дуже вдається. Але напередодні свята працівника гірничодобувної металургійної промисловості я щиро вдячна вам за те, що ви разом із підприємством святкуєте це свято. Дякую вам за ваші руки, за ваші серця, за ваші душі, за ваші голови, за те, що ви тут разом з нами на цьому підприємстві. Щиро вітаю вас із прийдешнім святом. Бажаю вам здоров'я міцного, це, напевно, найголовніше. Бажаю вам миру в серцях, бажаю вам і нам всім миру в нашій державі. І нарешті це станеться, і все в нас буде добре. Тому зі святом вас і велика вдячність, і низький вам уклін.
Бажаю вам, щоб ви на своїх робочих місцях досягали успіхів, Подяка найкращим ми привезли від адміністрації, від профспілкового комітету. Тому миру вам, злагоди, вашим родинам. Сподіваємося, ви і подалі будете надалі працювати на благо нашої компанії групи Ferrexpo, на благо ваших родин. Головне, щоб було так, як говорили, здоров'я у вас, у ваших близьких. Буде здоров'я, буде і натхнення працювати, і йти задоволеним до нашого підприємства, працювати, заробляти добробут, достаток. Всього вам найкращого.
Після теплих слів вітань директорка з управління персоналом та побуту компанії «Ferrexpo» Юлія Клевова та голова профспілкового комітету Дмитро Вінівітін приступили до вручення нагород. Цього дня особливу увагу приділили визнанню багаторічної відданості комбінату. Присутнім були вручені нагородні листи про присвоєння почесного звання «Ветеран праці». Це звання є свідченням сумлінної праці та вагомого внеску у розвиток підприємства. Крім того, відзначили й тих, чиї імена цьогоріч поповнять Алею слави. Це щорічна традиція, якою відзначають найкращих працівників і працівниць за їхні значні професійні досягнення та особистий приклад, що надихає колектив. Також були вручені подяки від профспілкового комітету.
Свято є, умови не дуже гарні, але ми працюємо і, звісно, хочеться кращого, хочеться швидше перемоги, хочеться якоїсь стабільності, хочеться здоров'я і щастя сім'ям, і комбінату, і всього найкращого нам всім, і скорішого. Працюю з 85-го року на комбінаті, 40 років. Так багато вже. Ну, сподіваюся, що, звісно, така критична ситуація на комбінаті вперше, і сподіваюся, що ми все це подолаємо, все буде гарно, переможемо. І всім нам надії, терпіння і перемоги.
Всім бажаю в ці тяжкі часи нашому підприємству, нашим працівникам успіху в роботі, здоров'я, по-перше, миру, мирного неба. І бажаю нашому підприємству, щоб підприємство робило і надалі, незважаючи на ті негаразди, які у нас зараз є. А так ще хочу побажати всім оптимізму і завжди гарного настрою, незважаючи ні на які проблеми.
Працюю з 97-го року. Да, вже на цьому підприємстві в залізничному цеху. Починав з монтера колії, потім слюсар з ремонту рухомого складу нашого. От. Далі був інженером технічного відділу і Ну, можна сказати, дослужився до начальника технічного відділу. От. І по сей день займаю цю посаду. Нашому народу терпіння, мужності, віри, а нашому підприємству я бажаю стійкості, незламності і завжди підтримувати колектив.
На цьому урочиста частина в залізничному цеху завершилася, але заходи на честь працівників і працівниць гірничодобувної промисловості тривають на комбінатах Ferrexpo, підкреслюючи ключову роль їхніх трудівників у стабільності та розвитку української промисловості. Кожне таке зібрання – це не лише визнання заслуг, а й підтвердження цінностей, на яких тримається успіх великого колективу.